Доброго ранку. Сьогодні у нас вже не так зранку спекотно, але все ж таки до водички тягне. Бажаю всім гарного настрою, не зважаючи ні на що. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде. Така ніч була, ми знаємо яка, тому бережіть себе. Домовились? Не знаю, як так вийшло зараз. Іду, виходжу з парку, ну, вже майже вийшла. І ти не готуєшся, не думаєш, як сказати, підготуватися, щоб воно було краще, ще щось. І заходить захисник, в відпустку прийшов, мабуть, додому йде тією стежкою туди. І як відрізнити? Дивитися в очі, дивитися на форму, яка вона. Тому що колись мені наш найкращий сказав, у військового, який справжній є військовий, у нього така затерта форма. А хто так носить, знаєте, для декорації або ще щось, вона новенька, чистенька, яскрава. Але я завжди людям дивлюся в очі і за спиною рюкзак. І я йду і кажу, і наші погляди зустрілися, я дякую. Він розгубився навзаєм. Це що таке взагалі? Як таке може бути? Не може такого бути, щоб наші захисники було їм незручно приймати від нас подяку. Це що таке? М? Так і живемо. Все буде добре. Віримо в ЗСУ, допомагаємо. Отак.